Також стало відомо, що під ворожий обстріл потрапив гурт «Ziferblat» під час нічної атаки дронами, е, власне, на потяг, яким вони їхали. Гурт після виступу в Запоріжжі зазнав він удару серйозного. Ну і про це, власне, повідомили артисти у своїх соцмережах. Вони публікували знімки, на яких видно потріскані вікна у вагонах, е, підписавши, що Росія – це держава-терорист.
Україна наближається до стратегічної поразки у війні з Росією. Таку заяву зробив військовий оглядач німецького таблоїду «Більд» Юліан Рьопке. Він зазначив, що ситуація на південному сході, а також у Харківській і Донецькій областях стрімко погіршується. Рьопке також розкритикував українську мобілізаційну систему, заявивши про нестачу реального поповнення фронту та безкарність дезертирства. Рьопке попереджає, російські наступи на Дніпро і Запоріжжя можуть стати не питанням місяців, максимум одного-двох років.
Росіяни використовують слабке місце нашої оборони. За аналізом Інституту вивчення війни, оборонний бар'єр, стіна дронів не здатна ефективно функціонувати у дощ і туман. Окупаційні війська використовують таку погоду, особливо на напрямках Покровська, Великомихайлівки, Гуляйполя. Нагадаю, до тактики стіни дронів сили оборони вдавалися, аби компенсувати брак людських ресурсів і техніки. На думку аналітиків, постачання традиційних систем, таких як артилерія, посприяє розв'язанню цієї проблеми.
У прифронтових зонах почастішали випадки застосування росіянами нового Б П Л А «Шахед сто один», як розповів військовий та фахівець у галузі радіотехнологій Сергій Флеш. Поки цей апарат до кінця не вивчений, але вже можна сказати, що він має бойову частину вагою вісім-дев'ять кілограмів і дальність польоту у кілька сотень кілометрів. Зробили цей шахед в Ірані у двадцять четвертому році, каже військовий, і припускає, що росіяни, ймовірно, продовжать виробництво цього Б П Л А вже на своїй території. Щойно, друзі, говорили ми вам про те, якою складна була ніч у Дніпрі. Я дивлюся, що зараз повітряні сили З С У повідомляють про загрозу застосування балістики зі сходу, так, і е, є загроза балістики, яка летить саме на Дніпро.
На Дніпро.
Тому, будь ласка, зважайте на цю інформацію і будьте обережні, тому що бачимо, що а, ворог не гребує будь-якими методами для того, аби досягти своїх цілей, просто вбивати українців.
Давайте ще проговоримо на ці всі важливі теми. Протягом останніх тижнів ситуація навколо Гуляйполя стає усе більш гострою. Там так аналітики Deep State фіксують постійні просування ворога, зокрема в районі населених пунктів Веселе, Зелений Гай, Рівнопілля, Солодке і Новоуспенівка. За оцінками Інституту вивчення війни, окупантам залишилося лише чотири кілометри до Гуляйполя. Ворог намагається оточити місто з північного сходу, одночасно посилюючи натиск зі східного флангу. Російські підрозділи рухаються в напрямку Гуляйполя та важливої траси Покровськ-Гуляйполе, яка забезпечує один із головних логістичних маршрутів для українських сил оборони.
Минув тиждень, відколи в Україні розгорівся корупційний скандал, політичне керівництво держави постало перед найбільшими викликами за шість з половиною років при владі. Тож журналісти «Української правди» поговорили з тими, хто дотичний до важливих рішень Україні. Як лихоманило головні кабінети країни і хто в найближчому оточенні президента наразі боїться підозри від НАБУ і САП. Давайте розбиратись.
Отож уже тиждень, як бізнесмен і співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимур Міндіч переховується в Ізраїлі від українського правосуддя, а факти, оприлюднені антикорупційними органами, свідчать, що Карлсон саме під таким псевдо на плівках е- фігурує бізнесмен Тимур Міндіч, верхівка корупційного айсберга. Водночас більшість джерел «Української правди» в політичних і бізнесових колах кажуть, що Тимур Міндіч саме та частина айсберга, яка розташована під водою. Він просто розкладав по пакетах, описує роль Міндіча в організації злочинного угруповання один із українських бізнесменів. Наразі, як переконують співрозмовники «Української правди», наближені до Офісу президента, український політикум завмер в очікуванні винних, бо такий тіньовий гаманець в особі Міндіча, про який країна дізналася минулого тижня, наразі в Україні можуть собі дозволити не так багато людей.
Чи може керівник Офісу президента Андрій Єрмак отримати офіційну підозру під час розслідування діяльності злочинної організації Карлсона? Саме це питання, як стверджують чимало співрозмовників «Української правди» в політичних колах, наразі найбільше турбує керівництво держави. А кілька джерел журналістів запевняють, що Андрій Єрмак переконує президента Зеленського, що за проблемами, які навалилися на владу останнього тижня, може стояти олігарх Ігор Коломойський. Мовляв, знайти ворога, щоб не визнавати провини – одна з улюблених тактик в офісі. Свого часу в подібний спосіб на посаді рятувався заступник Єрмака Андрій Смирнов, який згодом отримав підозру в незаконному збагаченні. Тією ж тактикою скористався і інший заступник Єрмака Ростислав Шурма, коли його звинуватили в можливій крадіжці трьохсот мільйонів гривень, які держава сплатила бізнесу його брата на тимчасово окупованих територіях. Шурма запевняв, що це начебто помста того ж таки Коломойського.
Ну, від початку корупційного скандалу, давайте перед тим, як ми до цього повернемося, подивимось на мапу наших тривог. Друзі, є повідомлення про те, що е, в Дніпрі, на жаль, чутно звуки вибухів, повідомляють про це наші колеги з Суспільного, зокрема. Ну і, власне, е, бачимо, що в низці інших регіонів так само оголошена повітряна тривога. Це центральна наша частина нашої держави, північ, південь, схід, звичайно, але ж уже відомо про е, балістику в Дніпрі, друзі. Реагуйте, ще поки що е, сигнал тривоги не відміняли. А ще повідомляють про повторні вже вибухи ще.
Безпосередньо Безпосередньо про застосування загрозу балістичного озброєння декількома хвилинами раніше повідомляли і Збройні сили України, і моніторингові пабліки, і, власне, от зараз уже чуємо звуки вибухів, про які повідомляють тамтешні кореспонденти.